Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом сливового пирога. Перший рецепт знаменитого сливового пирога був опублікований в газеті Нью-Йорк Таймс в 1983 році за просьбою домогосподарок Америки. Так, він настільки полюбився читачам, що протягом довгих 12 років рецепт цього десерту виходив у друк. Слива рекомендується брати сорт венгерка. Також є назва червоносливом. Сахар з корицею вступає в реакцію і карамелізується на сливах, тому пирог виглядає дуже апетитним у процесі приготування пирога. Слива обертає янтарний колір з червоним переливом. Подавати сливовий пиріг можна з ванільним морозивом. Що нам потрібно для рецепту? Стакан борошна, 2 яйці, розрихлитель тіста 1 чайна ложка, 1/3 чайної ложки солі, сливи 12 штук або більше, або менше, масло 100 грам комнатної температури і 3/4 стакана цукру. Оце все зараз я перемішаю міксером. Отак це усе виглядає у процесі. Я додала до масла і цукру 2 яйці і солі. І зараз оце теж усе буду збивати. Так виглядає зараз тісто, до якого я буду додавати борошно з розрихлителем тіста. Але я буду це усе додавати поступово, потрішки, і лопаткою борошно буду вимішувати. Так. Сливи я вже теж розрізала навпіл, достала усе зайве, щоб нічого всередині не було, ніяких залишків кісточків, щоб сливи були чистими, гарними. І так як я знімаю усе одною рукою, то я виключу зараз камеру і покажу вам, як я буду вже пересипати тісто у форму. Форму я теж підготовила, змастила маслом і трішки посипала мукою. Тісто я вже переклала у форму, і воно в мене вийшло таким густим. Сливи я теж виклала зверху на тісто. Не потрібно їх, коли ви будете розкладати у форму, сливи не потрібно натискати. І сливи серединкою до верху.
Я візьму ще цукор, трішки посиплю на сливи, щоб у процесі випікання слива закарамелізується, цукор. Сливу так. Так, випікати потрібно 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Можна 2 ложки, можна одну, хто скільки любить. Ще можна додати по рецепту корицю, 1 чайну ложку. Но у моїй сім'ї не дуже полюбляють корицю, тому у мене цей рецепт без кориці. Ставлю випікати, подивимося, що в нас станеться. Так, буду виймати вже я з дечка, воно вже охолов мій цей сливовий пиріг. Бачите, все гарно вийшло. Так, будемо розрізати. Цукор закармелізував, так має бути воно. Підсох він. Такий пиріг. І кава. І усім смачного! І так, зараз до свого сливового пирога я тут купила, називається Hot Drink Bomb. Гарячий шоколадний такий напіток у вигляді таких бомбочків. Перший іде Cotton Candy Sharks, оце. Другий іде Rain Unicorn Strawberry, клубніка. Це Cotton Candy, клубніка. Потім третє Cookie Cream. Печення, праники і крем. Переводиться так. Отак воно виглядає. Потрібно гаряче молоко, cup milk гарячий, і покласти оцю бомбу, і вона відкриється, і звідти должно вийти маршмеллоу. Зараз ми це все поекспериментуємо. І так, я вибрала собі розовий strawberry, клубніку, Rainbow Unicorn. Отак, кидаємо в гаряче молоко. Які воно звуки цікаві видає.
Так, бачите, все як на картинці. Бомбочка ця відкрилася і звідти вискочив маршмеллоу.